Сім'я у нас, так скажемо, дружня. А ми часто збираємося, особливо коли у нас великі свята. Ти розумієш, що все. Ця подія дійсно розділила життя до та після, як то, грубо кажуть, ніж в спину тобі дають, ти починаєш замислюватись, чи можна всім довіряти. Я, мабуть, позитивна людина і сказала собі, нічого тут плакати, а давай вперед і з піснею, як то кажуть. Я мешканка Мирнограду, народилась в цьому місті. Мої батьки також народилися в цьому місті, мої дідусі і бабуся теж проживали в цьому місті. Ми живемо дуже довго. Я в цьому місті провела своє дитинство, юність, як то кажуть. Тут вже вийшла і заміж, і народила дітей. У мене донька та син. Також тут народилися в цьому місті і мої онуки. Жила, навчалася в музичній школі, а потім вже поступила до училища, потім повернулася до родного міста і почала працювати в нашій музичній школі, в якій я і навчалася. Тобто мої викладачі і я, ми стали вже колегами. Наше місто невеличке і воно шахтарське, тому всі наші чоловіки в більшості випадків працюють на шахті. А вже жінки так, хто на кого вивчився, у кого до душі яка була професія. Тож мій чоловік працював на шахті. Далі потім, коли народився син, вже виріс, вже став дорослим, теж продовжив традицію і теж пішов на шахту працювати. А донька ні, не пов'язана з шахтою, але у нього чоловік, мій зять, теж працює на шахті. Тобто у нас традиції працювати на шахти передаються і передаються з покоління в покоління. Сім'я у нас, так скажемо, дружня. А ми часто збираємося, особливо коли у нас великі свята, Новий рік, 8 березня, якийсь День шахтаря особливо. Це у нас свято таке саме велике в нашому місті. І завжди велике, велике свято проводиться в центрі міста. Часто виїжджаємо на природу. В Святогір'я ми часто їздили, на море, в Бердянськ виїжджали. Також полюбляли виїжджати на риболовлю, на якісь пруди, на якісь озера. Вели більш таке активне життя. 24 лютого це така дата, дуже аж зараз до мене по мені мурашки пішли.
Спочатку якось так, ну, що сказали, потім відчуття, що ну, щось не, може бути, щось не дочули, але потім приходить розуміння, що дійсно щось почалось таке не дуже добре. І вже потім декілька днів ти розумієш, що все. Ця подія дійсно розділила життя до та після. Тому що бачиш по місту паніку людей, які збирають то речі, то біжать до магазину, щось купують. Люди почали виїжджати. Буквально за 2 місяці таке стало містом-привидом. Багато почало виїжджати за кордон. Дуже багато. Але багато і залишалося. На той момент у мене було багато учнів, але як чудо якесь, вони в більшості залишалися в місті. І ми з ними також працювали, але ж, на жаль, вже не в школі працювали, бо школу не можна було відвідувати. Працювали вдома. Питання виникає, куди їхати, як виїхати. Не хочеться бросати свою квартиру, не хочеться бросати своє майно. У мене ще мама, вона їй 85 років, важко її витягнути. Донька теж з зятям, то ми не хочемо виїжджати. Але потім люди стали повертатися. Ну, а вже в 24-му році, з нового року, почалися дуже часті прильоти, почались сильні руйнування у місті. І вже до того моменту, тобто десь до червня місяця, вже в місті було дуже лячно залишатися. Боялися кожну ніч лягати, тому що кожну ніч буквально щось прилітало. Практично всі школи були вже зруйновані в місті. Виїжджали ми з міста, це була вже ініціатива мого сина, він переживав за свою сім'ю, хоча вони виїжджали вже раніше, його сім'я, але вони поверталися і потім вже виїхали. І вже син тоді сказав: хватить вам тут сидіти, мама, їжджайте, забирай бабусю і їжджайте. Ну, спочатку вже невістка тут у нас була в місті, потім вже виїхала моя донька з онуками, а вже потім ми вже поїхали вже у місті. Ну, зібрали, що могли. Саме таке необхідне, саме те, що новеньке щось було таке, більш цінне. А особливо це для мене це інструменти, комп'ютери, все таке, що потрібно для роботи, тому що без цього потім працювати неможливо. Збирали речі, пакували їх довго, А виїжджали швидко, щоб не залишилися. На той момент, коли ми виїжджали, відчуття того, що ми все покидаємо то життя, що було, і треба щось відновлювати, починати щось нове. З цим було важко зазвичай жити, ці думки не давали спати. Але скажу так, що я, мабуть, позитивна людина і сказала собі, нічого тут плакати, а давай вперед із піснею, як то кажуть. В Кривий Ріг ми потрапили, як то кажуть, тому що захотів так син. А він наказав жінці, їжджаю до Кривого Рогу, вони знайшли тут помешкання. Чому Кривий Ріг? Тому що у сина побратимів дуже багато тут в місті в цьому, з якими він на перших місяцях служив разом. І тому ми сюди приїхали, щоб була якась допомога. А вже після тоді ми виїхали з донькою і з мамою. І зараз ми вже мешканці Кривого Рогу, але це у нас з серпня вже 2024 року. Моя невістка і донька вже вийняли нам житло, хазяї житла дуже гарні люди, порядні. А ми приїхали вже і почали зразу облаштовуватися. З перших днів ми вже, як тут кажуть, оформили документи всі потрібні, які нам потрібно було. Ну, а потім я вже почала ознайомлюватися з містом, де що знаходиться, де що можна знайти, а що далі думаю робити. Ну, це добре, коли я працюю в своєму місті, ну, це ж онлайн, а хочеться, щоб працювати не онлайн, тобто і все ж таки, знімаючи помешкання, за нього треба платити, це додаткові гроші. Вирішила шукати роботу. Як то кажуть, відкриваєш Google карту і шукаєш потрібну роботу. Ага, дивлюся, в Кривому Розі дуже багато <laughs> музичних школ. Ну і перша, яка мені попадається, ближайша, це школа номер 13. Ну, швиденько створюю резюме і йду, <laughs> як то кажуть, спробувати подати заявку на візьмуть чи не візьмуть на роботу. Тепер я викладаю не тільки в нашій Мирноградській музичній школі, а ще в Криворізькій музичній школі номер 13. Викладаю там гітару, а також викладаю ансамбль «Надія». Це, мабуть, так, надія на краще. Ми також продовжуємо працювати і в Мирноградській музичній школі, але це у нас йде заняття онлайн. Всі діти з нашого міста роз'їхалися по містам України, а також за кордон. І Вони хочуть навчатися у наших викладачів, і тому школа існує. Але скажу так, діти в нас ще дуже гарні. Ми хоч і на онлайні займаємося хоча б, але вони всі займаються добре. І ми навіть беремо участь у конкурсах різного формату, незважаючи на всі труднощі, які у нас є в онлайн-заняттях. У мене в класі в Мирноградській музичній школі 15 учнів. Ще у мене 7 учнів тут, у нашій Криворіжській школі музичній. Добре. Ось ці ноти верхні, да, вони не тріскуче виходять. Точніше, палець став на лад. У мене вже є колежанка, з якою ми більш-менш тісно спілкуємося, тому вже легше. Коли є людина, з якою можна поділитися чимось, щось зробити разом, кудись піти, кудись відпочити, поспілкуватися. А ось донька з онуками, з двома онуками дуже важко переживала, вона і зараз переживає, дуже важко, що вони знаходяться тут. Їм важче. Але я дивлюся, що вони вже теж адаптуються. І донька працює, і діти навчаються. Тобто життя налагоджується. Мене, в принципі, влаштовує і Кривий Ріг. Не важно, де ти живеш, важно, де ти себе відчуваєш більш-менш в безпеці або як ти відчуваєш життя. В більшості випадків житлові будинки, особливо багатоверхівки, вони всі зруйновані практично. Там ще, як то кажуть, є надія, мамин дом. <laughs> Він ще залишається у нас цілим, але ні, вже не хочеться повертатися в руїни, не хочеться бачити ці руїни. На той час, просто коли це почалося, і ти просто усвідомлювати починаєш, що люди різні. І коли ти комусь довіряєш, а тебе потім, як то грубо кажуть, ніж в спину тобі дають, ти починаєш замислюватись, чи можна всім довіряти, чи можна щось висловлювати свою любов відкрито до такої вищої ступені. Тобто на той час ми навіть перестали спілкуватися з родичами, які у нас були на тому боці. Звісно, світогляд міняється, починаєш цінувати життя, яке було у нас мирне, Цінувати близьких людей, що вони поруч, що вони з тобою спілкуються, то, що твої близькі піклуються про тебе, а ти піклуєшся про них. Тобто все це починаєш просто цінувати. Цінувати звичайне життя, коли ти прийшов з роботи, там приготував їжу якусь, або поїхав з родиною відпочити кудись, або якесь свято. Це такі маленькі дрібниці, на які ми просто не зважали раніше. А потім все це різко перевертається, і ти розумієш, так, все ж таки ми гарно жили. І не треба було нічого казати, що там щось погане. Все-таки ми гарно жили. Але маємо надію, що ми і далі будемо гарно жити. Навіть не зважаючи на зміни, які в нашому житті є. Скоріше був би у нас мир, і щоб ми змогли відбудувати нашу країну, побудувати її дійсно прекрасною, багатою, і сказати, я живу дійсно в Україні, і мені це подобається, і моя країна краща. Тобто це саме головне.